Наймасштабніші протести у США. Цими вихідними близько трьох тисяч акцій прямої дії охопили усі п'ятдесят штатів та столицю Вашингтон Ді Сі і стали наймасовішими акціями протесту проти Дональда Трампа як президента і трампізму як явища в історії країни. Хвиля демонстрацій прокотилася від східного до західного узбережжя під єдиним гаслом «Ні королям». Учасники маніфестували категоричну незгоду з політичним курсом чинного господаря Білого дому. Організатори заявили про понад одинадцять мільйонів протестувальників. Що вивело людей на вулиці? Формально – шатдаун. В суботу був вісімнадцятий день від початку зупинки роботи уряду. Його причиною є відсутність компромісу між республіканцями та демократами щодо продовження фінансування медичних субсидій, що, в свою чергу, не дає ухвалити бюджет на наступний рік. Але фактична причина в тому, що рівень поляризації американського суспільства досяг таких значень, що практично не залишилось питань, які б об'єднували прихильників обох партій. Можливо, хіба що продовження підтримки України та збереження санкційного режиму проти Московії. сімдесят два відсотки виборців демократів та сімдесят три відсотки виборців республіканців підтримують надання зброї Україні. Ну і при цьому сімдесят один відсоток демократів і вісімдесят шість відсотків республіканців підтримують додаткові економічні санкції проти Московії, аби змусити її закінчити війну. Єдиної вимоги до влади не було, кожен виходив зі своїми плакатами, а дехто навіть в карикатурних костюмах, які висміювали представників адміністрації Білого дому. Мітингарі критикували дії влади, але не вимагали нічого конкретного. Спільною темою всіх міст була хіба що незгода з планами Трампа вводити Нацгвардію до американських міст для проведення масових рейдів проти мігрантів, а також незгода з загальним скороченням фінансування програм, що підтримують демократи.